Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз перед вами місто Реда-Віденбрюк. Хто слідкує за новинами на каналі, той часто бачить це містечко. Ось так я йду до праксі самого лікаря. Він знаходиться саме тут, і це мій основний лікар. Це місто славиться тим, що дуже багато ось таких композицій. Вони, ці, декор, я не знаю, як назвати правильно, розкидані по всьому місту, особливо тут неподалік старе місто Реда-Віденбрюк, саме центр старий, який підтримується в епосі в тій, коли місто почало відбудовуватися чи будуватися. І все це робить такий колорит, так цікаво і дуже мені подобається. Неподалік ось ви бачите полуничка, це фермерське господарство, де ми були і їздили по полуниці. Ось для пані Олени із каналу Українці за кордоном, як отут розділяються пішохідні доріжки і велосипедні. Дуже багато в Німеччині, де тільки знаки стоять, де можна їздити, а де і червона доріжка для велосипедистів. В основному це на дорозі. Тут квітне ось така зморшкувата троянда, в Гютерсло ви бачили, як її обрізають. І поряд полянки із польових квітів. Дуже гарно виглядає це у, на великій площі. Тут є і маки, і спіреї, і польові квіти, яких ми зовсім не знаємо, як вони називаються. На вході зазвичай стоять квіти, куди ж пройти повз орхідеї, адже я планувала зняти відео із Алді. І ось тут мене до себе притягла кімоно, орхідея кімоно, це фаленопсис, який дуже яскравий і подобається мені. На каналі Бабусині Квіточки там більше про орхідеї і про мою колекцію. Квітів було хоч і небагато, але ціна достатньо така приємна. І ось такі зацікавили мене пеларгонії, особливо ось ця із варігатним листям. Можна було б взяти, ціни невеликі, знижка була, але горщик навіть дорожче, дуже важко було б нести. І ось тут я почала знімати акції, і у мене виключається телефон. Ну, все як завжди. Це мармурові кекси. І що ж, у нас дощ, як бачите.
Часу в мене було небагато від прийому до, точніше, від лабораторії до автобуса. І я вирішила посидіти в зупинці після магазину, тому що, тому що, тому що гуляти по такій погоді зовсім не хотілося. А я вам хотіла зняти старе місто. І ось, як бачите, продовжуються статуї в усьому місті. І це містечко, де в минулому році було оформлено зовсім по-іншому. Є відео, там, де Мишко танцює, і в нас була перша травма, він падає. Травма перша, це я ж, звичайно ж, сміюся так, але там було дуже цікаво. Вирішила вам трішки познімати, хоч з вікна автобуса, і з вами поговорити. А поговорити про тему одного з коментарів, який я, звичайно ж, видалила, бо там були і знущання над українцями, і, ну, не будемо про це. Але одне слово мене вразило дуже-дуже. А що ви бачили там у себе? Ми бачили все. Ми бачили основне – мирну і щасливу країну, і мирних і щасливих людей в ній. Так що, пані, вам цього не зрозуміти. Я розумію, звідки вітер дує. Ви з тих, кого дойче, справжні дойче, називають русаками. І ви зрозумієте, що це і про що це. Навіть німці, які мають російські корені, і перші переселенці із Росії сюди, зневажливо до таких відносяться. І цьому багато підтверджень і доказів. І ось ті, що пишуть коментарі такі злісні, ненависні, це теж відомо, хто це пише і чому. Ті, хто в свій час наковталися пропаганди кегебіста, бо вони ще там жили. А потім вирішили від такого гарного життя втекти сюди. А ми не планували. Так вийшло, що ми тут опинилися. І ми вдячні саме німцям, які захищають від таких, як ви. Від дурної русні. Вибачте, я рідко коли висловлююся дуже грубо, але інколи хочеться це сказати. Це саме ви ставите дизлайки навіть в такому відео, де питається, що краще зробити, провести пряму трансляцію чи зняти відео про догляду за чимось, за рослинами, чи щось розказати. Це саме ви, де просто природа, ви ставите дизлайки і пишете гнівні коментарі.
Коментарі з образами. Але я знала, на що я йшла, бо я хочу розказати саме українцям про наше життя тут, а ви мені ніхто і звати вас ніяк. Так що проходьте спокійно. А ми любуємося природою, і зараз ми побачимо з другого боку саме фермерське господарство, де ми рвали, збирали точніше полуницю. Це велике господарство, і воно відоме саме в північній Рейн-Вестфалії. Ось наближається воно, тут вирощують курей, яйця, ось таке кафе з цього боку. І навпроти є поле з квітами, де можна також самими нарвати, нарізати і заплатити набагато менше, ніж на ринку. Тим більше ці квіти будуть дуже свіжі і дуже гарні. А ось те, що мені дуже сподобалося. Це дійсно, я такого не мала в себе вдома, як е, будівельний. Не потріб не кидати з вікна, а ось по такій трубі викидається, підганяється причеп і висипається туди все, що треба вивезти. І не потрібно бігати по східцям. Це я кажу до того, для того, що я не робила на будівництві вгорі, можливо, і в нас таке є. А це вже ми йдемо в садочок. Польова люц... квітка теж, люцерна, і тут будівництво, це біля садочку Мишка. Буду вам знімати потрішки, як розбі... збільшується Гютерсло. Такий ось вхід у садочок, ростуть квіточки, які дітвора садили перед Великоднем. І ось так він розмальований, бо був нещодавно день відкритих дверей у садочку. Тоді ми не знімали. А на прощання нотка добра, нотка того, що повинно бути у кожного. Нехай мрії збуваються. Колись я дуже хотіла саме такі сережки, а тут побачила. Нехай це і дорога біжутерія, але мрії повинні збуватися. І я бажаю всім, щоб ваша мрія, хай і ось така маленька, але обов'язково збувається. Бо життя ми маємо одне, і воно дуже швидко проходить. Бо маючи все, і коштовності, і автомобілі, і будинки, і роботу, і мирне життя, ми все це втрачаємо в один миг. Я бажаю цього, цього ніхто не відчув. Ми молимося за перемогу. Я бажаю всім миру та перемоги і поверненню всіх додому, у мирну і вільну країну. І не забувайте, жити потрібно саме сьогодні.